Доброго, спокійного дня, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. Я Юлія. І сьогодні хочу знову зробити з вами таку невеличку розпаковку. У мене була недавно і знову просто не втрималася, дівчатка, і хочу зараз разом з вами її розпакувати. Тому зараз подивимося, що ж там таке цікавеньке мені прийшло. Так, запаковано гарненько, така коробочка, все обклеєно скотчем. І ось, дивіться, та-дам! Ось такий у нас, ось така посилочка. Отже, дивимося. Так, ще мені ось жіночка поклала ще й смаколик до чаю. Дуже-дуже дякую їй. Приємний сюрприз. Так, і, ну, давайте ось з меншенької. З меншенької. Ось так. Дивіться, чудово все запаковано, все чудово зроблено. Е, тому зараз дивимося. Так. Е, так, дуже швидко дійшла, дуже все гарно дійшло. Ще й ось так, така посилочка. Ой, за, запаковочка. Так, і ще й ось така запаковочка. Ну, взагалі, замотані як, як дітки, щоб нічого ніде не розтрусилося, не порвалося і не відламалося. Дуже гарно. І дивіться, хто в мене. Дивіться. Це Хоя Лакуноза Silver Eskimo. У мене була, була, але е, осінню я її перелила. Уже почалися холоди, вона стояла у мене на балконі, і я її просто полила декілька разів. Так, на жаль, один листочок від, відпав, ну нічого страшного. Е, я її полила, і вона в мене пропала, згнила. Дуже малесенький був ростик. О, тут подивіться, яка вже красуня. Чудова. Дивіться, яка гарна, срібляста. Ось дивіться, які вже в неї вуса довгі. Дуже гарна, вона мені дуже подобається. В принципі, вона не примхлива. Із-за мене, за моєї, як кажуть, неуважності, я сама той раз її, як кажуть, знищила, угробила. Тому що треба було ще почекати, полити трішки пізніше, а я її полила швидше, ніж потрібно було, і просто була, вона була маленька, невеличка, не витримала і згнила. Геть зовсім листочки пом'якли, повідпадали. Дуже шкода було. Я вже давно хотіла її замовити, але знаєте, як часто буває, що як щось пропаде, не знаю, чи у вас так є, чи немає, але у мене, наприклад, коли якась є рослина, вона потім пропадає, то мені потім не хочеться її вже чомусь купувати. От, і таке враження, що ніби я чи не Справлюся з нею чи що. І ось тому я так трохи відійшла від орхідей, тому що раніше я нічого, крім орхідей, майже не купувала і не було в мене. Там декілька звичайних, а, ті, а то були тільки орхідеї. І потім в одну зиму їх пропало дуже багато, і ви знаєте, мене від них якось відвернуло. Я їх зараз не купую абсолютно, ті, які залишилися, ті є. От, і я чомусь, ну, охолола зовсім. От, а тепер ось так захоплююся вже чим тільки можна. Отже, Хоя Ескімо. Так, далі. Далі, тут це ще один красунчик. Так. Так, так само дуже гарно запакований. Так. Замовляю, дівчата, на поштомат. Дуже зручно, швидко і вихідні ще й дешевше, ніж на нову пошту. Так, тому ось так. Ось так, бачите, також замотано. Так, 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 так. Так, і та-дам! Це, дівчатка, сингоніум Red Arrow, тобто сингоніум червона стріла, да? Ось такий красивий красотунчик. Також я його давно хотіла, давно за ним спостерігала, але в деяких він коштує дуже, ну, так, прилічно, так, а це зовсім абсолютно нормально. Е, і в нього такий, бачите, лист такий темний, темний, такий темно, якийсь зелено-бордовий такий. І ззаду ось такі красиві червоне листячко. Е, я читала про нього, що він, е, ось коли в такому віці, да, він ось такі має, коли менші листочки, вони більш похожі на сердечко, да? Ось можна побачити ось таке більш як сердечко. Да? Потім, коли він виростає, в нього листки робляться як стріли, тому Red Arrow, червоні стріли. Да? І кажуть, що коли він вже в дорослому віці, то його листки навіть можуть ділитися. Вони стають, як у монстери, да, діляться. Так само ось про нього я читала, що в дорослому віці навіть в нього можуть ділитися е, листочки. Продавець сказав, що він дуже швидко росте. В принципі, ось тут я бачу, вже є початок нового листочка. Да? Ну, в принципі, взагалі сингоніуми, епіпремнуми, да, вони такі непривередливі такі рослинки, в принципі, по моїх спостереженнях, да? От, тому я думаю, що і з цим ми справимося. Так, ось такі дві красотулі. Будемо рости і радувати один одного. Так, покажу вам зараз ще свої, як я алоказії поставила. Так, зараз.
Угу. Так, зараз покажу, дівчатка, алоказії. Зараз перемкну. Так, ось мої алоказії, які я вам показувала. Так, бачите, вони стоять у мене у акваріумі, який, в якому колись були рибки. Ось мідна, ось Dragon Scale. Мідна, он, дивіться, вже який листочок випускає. Не хочу діставати, тому що, ну, незручно, треба зверху знімати свої квіти, а не хочеться. Ось тому така, ось, дивіться, який вже новий листочок скоро-скоро зовсім розкриється. Dragon Scale, щось мені не подобається, в нього он на листку, я бачу, з'явилася плямка якась, і з іншої сторони він чомусь пожовтів. Я бачу, він до мене прийшов так з обрізаними листочками, тому, ну, не знаю, кінчик щось почав жовтіти, щось, ну, щось він мені не подобається. Ніби обробила, їх обробила для адаптації. Аміно, здається, да, препарат аміно називається, для того, щоб вони швидше адаптувалися. Але щось мені цей Dragon Scale не дуже подобається. Зараз ще раз, в мене є там препарат для обробки листя, щоб листя не хворіло. Зараз попробую ще його раз роз... обробити. Тому дякую всім за перегляд, дівчатка, всім мирного дня, всього найкращого вам. До побачення.